В Україні знову вдарять заморозки, але потепління вже близько, синоптикиня назвала дату зміни погоди. Найближчої ночі у кількох областях України ще очікуються заморозки до 3 градусів за Цельсієм. Протягом дня температура повітря максимально підніметься на Закарпатті аж до ті. А от справжнє потепління прийде в регіони вже після 12 травня. Таким прогнозом у Facebook поділилася синоптикиня Наталка Діденко. Вона зазначила, що заморозки у ніч проти 10 травня очікуються у західних, північних, центральних областях та навіть в Одеській і Миколаївській. Вдень, згідно з прогнозом, найхолодніше буде на Луганщині та частині Донеччини – 7-11 градусів. В середньому у регіонах температура повітря становитиме 11-14 градусів. Також імовірні опади у вигляді дощів, які пройдуть вночі на південному сході та півдні, а вдень у середу поширяться на більшість областей України. Без істотних опадів лише у західних та північних регіонах. У Києві найближчої ночі також буде холодно – 3-5 градусів, на околицях столиці можливі заморозки. Вдень температура повітря коливатиметься в межах 14 градусів. Уже з 12 травня, за словами синоптикині, прогнозується підвищення температур. На суботу-неділю теплі плани якраз. Чи дачі, чи городи, чи поїздки важливі і не дуже, чи прогулянки в парку. Головне, травень нарешті усміхнеться до нас теплою прекрасною погодою, зазначила Діденко. Нагадаємо, синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха повідомила, що у травні 2023-го в Україні погода буде переважно сухою, але без стрімкого потепління. Температура повітря прогріється в середньому до комфортних 25 С, хоча до такої позначки стовпчики термометрів піднімуться лише під кінець місяця. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!